Запустивши рекламну кампанію, ми, звісно, розраховуємо та бажаємо якнайшвидших результатів при найменших витратах коштів та часу. Але, я думаю, треба бути чесними з собою і добре розуміти про те, які елементи впливають на успіх вашої рекламної кампанії. Про це ми з вами сьогодні поговоримо. Мене звати Артем Семенютін, я засновник рекламної агенції Digital Stars, і сьогодні буду ділитися з вами своїм досвідом з приводу покращення шансів на успіх вашої рекламної кампанії. Тож, перше, на що треба звернути увагу, це, звісно, аналіз конкурентів. Треба подивитися, що пропонують інші люди на ринку з аналогічних товарів або послуг, з пропозицій. І це стосується не тільки самого продукту, але також і його вартості, і умов придбання. Тому що, наприклад, може бути така ситуація, що якийсь конкурент пропонує таку саму послугу десь за таку саму ціну, але в нього є оплата частинами, а у вас немає. І це, звісно, буде впливати на вибір покупця, де саме придбати цей товар або послугу. Тому треба робити аналіз конкурентів, треба бути чесним з собою і треба виявляти, у яких властивостях вашого продукту, а також інших параметрів ви можете вигравати або можете програвати у конкуренції. Тож робіть, будь ласка, аналіз конкурентів. Другий момент, на який слід звернути увагу, це сезонність і її вплив на ваш бізнес. Я думаю, що гарним прикладом може бути, наприклад, шиномонтаж, який є досить сезонним бізнесом з вираженими е, піками потреби у цих послугах навесні та восені. І це нормально, це треба розуміти, що якщо у вас є шиномонтаж, і ви намагаєтесь е, стартанути свою першу або не першу рекламну кампанію десь там влітку або взимку, то вірогідність на те, що вона буде окупною та прибутковою, значно нижча, ніж на піку сезону. Тому треба гарно розуміти сезонність свого бізнесу, або бізнесу вашого замовника, з яким ви працюєте, і е, обирати найкращий момент для того, щоб вашу рекламну кампанію е, запустити. А якщо, наприклад, пік сезону вже, вже пройшов, але вам все одно треба запускати рекламну кампанію, треба таки знову ж таки повернутися до минулого кроку, подивитися, що пропонують конкуренти, і, можливо, запропонувати якусь акцію, якийсь спеціальний офер, який замотивує людей саме зараз е, зробити цю покупку. Наприклад, е, вчора у своєму під'їзді я бачив квитанцію, в якій е, місцевий оператор послуг домофона пропонував сплатити послугу е, річного обсягу е, з знижкою п'ятнадцять відсотків. Це просто такий приклад, як це може працювати. Тож, аналізуйте конкурентів, думайте над сезонністю вашого бізнесу і як ви будете працювати з потенційними покупцями, заохочувати їх до покупки в момент, коли сезон пройшов. Третій момент, який також має значення в успіху рекламної кампанії, і з моєї точки зору, мабуть, навіть найголовніший, це воронка, яку ви використовуєте в вашої, вашій маркетинговій стратегії. Треба завжди пам'ятати, що з точки зору простого покупця, звичайного покупця, яких більшість, чим коротша ваша воронка, чим вона простіша, чим менше кроків треба пройти від встановлення потреби в тому чи іншому продукті чи послузі до його придбання, тим вище буде конверсія і тим краще буде для вашого бізнесу. Але з точки зору бізнесу ми також розуміємо, що не всі найпростіші воронки можуть давати е, найкращі маркетингові показники з точки зору вартості залучення кожної продажі. Тож треба знаходити якийсь баланс е, з точки зору того, щоб ваша воронка була якомога найпростіша, і з точки зору маркетингу якнаймога е, найефективніша. Прикладом цього можуть бути е, кейси наших клієнтів, у яких навіть для середніх компаній з рекламними бюджетами п'ять-десять тисяч доларів на місяць найефективніша воронка все ще продаж товарів е, за допомогою спілкування в Instagram Direct. Але також є замовники з меншим бюджетом або з більшим, де найкраща воронка – це продаж товарів або послуг е, через сайт. Тому все це треба тестувати, все це треба вимірювати дуже чітко, дуже зрозуміло, що є для вас більш прибутковим, що є для вас менш прибутковим, і використовувати ту воронку, яка буде найпростіша для покупця з одного боку і найпрофітніша для вас з іншого боку. Ну і наостанок, я думаю, треба також поспілкуватися про найочевидніші речі. Якщо ми з вами говоримо про успішність рекламної кампанії, це дійсно залежить, сюрприз, від самої рекламної кампанії. Тож, ретельно обирайте аудиторії, які ви використовуєте у Facebook Ads та в Google Ads. Намагайтеся якнаймога краще їх сегментувати та протестувати з вашими найкращими креативами, знову ж таки, дуже ретельно виміряючи результати ефективності кожної аудиторії. Також додавайте достатньо зусиль для створення рекламних матеріалів. Це може бути і тексти, якщо ми кажемо про Google Ads, і зображення та відео, якщо ми спілкуємось про Facebook Ads. І ніколи не призупиняйте цей процес, тому що навіть якщо ваша рекламна кампанія зараз дає хороші результати, то це не означає, що вам треба чогось там чекати. Це час, у який ви маєте створювати нові креативи, тестувати нові комбінації найкращих рекламних матеріалів з аудиторіями, які ви використовуєте. Якщо ви будете постійно цей процес робити у нескінченному циклі, вірогідність того, що ваша рекламна кампанія провалиться або е, погіршиться її результати, значно нижча. Тож, якщо зробити висновок, від чого залежить ефективність вашої рекламної кампанії стисло. Перше, це ваш продукт, його ціна, умови придбання та конкурентна ситуація на ринку. Друге, це сезонність і її вплив на ваш бізнес. Третє, це воронка, яку ви використовуєте.
І е, четвертий момент – це стосовно ваших аудиторій, зображень та інших рекламних елементів, власне, в рекламному аккаунті інструменту, з яким ви працюєте. Я бажаю вам успішних рекламних кампаній і побачимося вже дуже скоро у наступних відео.